Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і ви можете побачити, що кубки мої прям дійсно стали більшими. В общем-то, трошечки довелось мені вчора пофармити, і можна сказати, що пофармив я прям немало. Якщо було в мене десь двадцять три сімсот, двадцять три вісімсот, зараз у мене вже двадцять чотири двісті дев'яносто один. І тут купа-купа різних подаруночків ми можемо забрати. І на мех п'ятдесят ще кредитів, і це ще не все. Ви могли побачити, що у мене тут... Е- <laughs> два є таких кубка цікавих. І як би вам сказати, якщо я зараз піднімлюсь до гори, я можу показати вам кота, в якого в мене тисячу два кубаса. Оце прям реально солідно. Плюс я ще тут викачав срібло на ньому третє. І я думаю, що не так далеко мені ще й до голди. Правда, до голди буде, можна сказати, дуже тяжко дойти, тому що вже в мене на ньому тисяча два кубка, поки що я на ньому грати не буду. Я хочу викачати багатьох героїв на тисячу кубків і після того пробувати ними грати. От. Ну і ще на шарфу я теж викачав тут ось чуть-чуть срібла, так сказати. І не тільки на шарфу я тут все повикачував, тому що грав я ще і за Кенджі, і ще за База трішки грав. Так давай взагалі подивимось. Да, за Кенджі у мене третя, третя бронза є. Давай заберемо тут сто кредитів. Ще на мех. Бем-бем-бем. І мені, виходить, треба ще двадцять кредитів. Все на все, і мех у мене буде в кишені. Правда, якщо я не помиляюсь, більше я ні на кому нічого не дофармив. Тут у мене ні чорта не дофармлено. На база скоро тисяча коїнів буде, це дуже хорошо. А я його докачаю зовсім швидко. Це, в принципі, не є великою проблемою, но тисяча коїнів зараз не сильно мені потрібно. Мені більше потрібні кредити, щоб викачати мег. Але ні на кому більше в мене воно не викачано. В общем-то, мені треба все на все двадцять кредитів. Що якщо... А, чотири гема. Ну, двадцять кредитів за чотири гема — це дуже дорого. Давай зайдемо в шоп, може тут щось є десь безкоштовно, і ми зможемо щось десь підлутати. Хоча я поки що не впевнений взагалі, що тут щось є. десять паверпоінтів є. Ну це, в принципі, все, да? Ага, ікс пі дабл, я поняв. Ну це вообще супер безглузда штука для мене, тому що у мене тут, ну, <laughs> уже Battle Pass повністю викачаний. У мене тут п'ять стардропів назбиралось. Давай всі пооткриваємо. Перший епічний. І хоч би в якомусь мені випали кредити, ще один епічний і спрей, я поняв. Дай мені просто кредитів, братуха. Опа, епічний ще один стардроп і ще один спрей, я поняв. Дай мені... Обалдеть, нема кредитів. Нема, нема, нема кредитів абсолютно. На жаль, на жаль, на жаль. Но це ще не всі приємні новини. Тут е, хочу сказати, що я побачив в чаті, що написали наш клуб на дев'ятсот п'ятдесят шостому місці, потім написали на дев'ятсот п'ятдесят сьомому, і я вирішив подивитись. І побачив, що якщо вибрати локальне ю а, клуби, то ми на дев'ятсот сорок дев'ятому місці прямо зараз, ну, в топ тисячу попали, вже прикольно. Потихеньку будемо пробувати піднімати цю топ тисячу, тому що, ну, хотілося б взагалі в топ двісті, але тут ще кубків капець-капець як багато надо. Хух, хорошо, з цим розібрались. Значить, давай подивимося взагалі по клубу, чи є хтось, хто супер давно не заходив. Типа там більше, ніж три дня, більше, ніж чотири, п'ять днів. Ну, таких тут особо нема. Один ось у три дня, один ось у чотири дня. Ще нік у нього такий галімий, надо його... Почекай, не так.
Надо зробити ось так. Опа. Все, є момент. Тепер, виходить, я можу, якщо що, когось ще й запросити, да? Тільки я не знаю, як це правильно зробити. А, тут можна підняти тепер трофей. А який тепер максимум? сто тисяч? <laughs> Ні, ну сто це сильно жирно, давай п'ятдесят поставимо. <laughs> Все. Тепер в кого там п'ятдесят і більше може залітати в клан. Ну, нам же ж треба якось піднімати кубки свої, можна сказати. Бо тепер ми вже, як я понімаю, не в топі. <laughs> Тепер уже ми реально не в топі. Да, ми все, ми з топа вилетіли. Ну, нічого страшного, хтось ще зайде і будемо в топі. Плюс відос вийде, люди узнають, що тут вільне містечко з'явилось, так що, по суті, можете не перейматися з цього приводу. Так що, давай подивимося взагалі. Фармив я ось тут на Шедем, а ангели проти демонів будуть через три дня дев'ятнадцять годин, по суті, зовсім скоро. Фармив я в дуо. От фармили ми із соколановцями, фармив я з Атлантом, уже за шарфа я з ним грав, а з котом саме я грав з блискавкою. Оце було солідно. Ми нормально так тащили. Значить, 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 значить. Зараз я хотів би дуже жорстко підкачати ще Кенджі, бо він такий універсальний боєць. З ним багато де можна нормально пограти в багатьох різних режимах. Плюс він у мене дуже хорошо викачаний і можна пробувати шурувати в соло ШД. Хотів би я ще, звісно, ранки добити до міфіка, але це ультра-ультра тяжко і бажано грати командою. А поки команди нема, то не сильно й хочеться. В соло так точно, в соло супер не хочеться туди бігти, а от в соло ШДшечку за Кенджі можна пробувати грати, можна пробувати розвалювати. По суті, я думаю, не особо буде багато проблем. Тут ось теж є Кенджі доволі таки потужний, а тут ось мавпа. Пішли до мавпи. А мавпу ми по шість з'їли, чуєш? Ага, мавпа там вийшла. Ну окей, хорошо, нема проблем. Головне, що ми трошечки, трошечки ще живемо, все хорошо. У мене чотири баночки, по суті, в одного можна сказати, що в мене зараз найбільше банок, але не факт, не факт. Я би ще ще оцю підшаманив, але тут теж воно Кенджі якийсь б'ється, і його хот-дог завалив. А чи хватить мені демеджа хот-дога вбити? Оце я не впевнений. Хот-дог десь там тусується, ладно, давай отут щас банку заберемо. Там баз, у нього теж п'ять банок, і в нього дуже мало хп. Шарф убив. Отако, перебили. І в мене хп ще й дуже багато, я ще міг підхилитись гаджетом, але я просто не хилився, бо ще викупав, що в мене є ще шанси. Так, бас, від нього треба відходити, щоб він не нафармив собі ульту, бо як він нафармить ульту, то буде не дуже приємно, а мені ульта цього база не сильно потрібна. Ну ладно, він уже її нафармив. Він що хотів, те зробив. Хай він іде з кимось іншим б'ється, зі мною не треба. Ага, він там наверху щось махається. Я ще просто не знаю, хто третій. База все в центрі чилить. Ага, шарф. Отако. Ну, і ульта просрана, так сказати. Шарф опять свалює від нього.
Отако. Отако. Підманули, підвели. І ультушечку включили. Хе-хе-хе. Хорошо. Нормально. Топ один забрали, ще плюс одинадцять кубків залутали. Погнали ще. В принципі, ось такі от у мене ігри і відбувалися вчора майже цілий день. Тільки я грав не за Кенджі, от, а за кота. Фармили ми доволі таки довго, напевно, більше години. Можливо, навіть дві години ми фармили, не знаю. Потім ще десь години дві я фармив чисто на шарфу. Але на шарфу було трошки складніше, тому що я за нього не так хорошо грав, як за кота. За кота я грав трошки активніше, трошки крутіше. Ну, мені за кота трошки легше давалося грати, бо тут якось е, не сказав би я, щоб супер получалося в мене за того шарфа. В принципі, зі мною був Бо, він тащив в основному, але я теж іноді допомагав, і все було добре, проте було набагато складніше, чим за кота. Так, оце солідно. Пішов я за банкою, не буду я з тобою тусуватися. Тут ще, кстати, Ліла є. Чи Лула, чи Ліла, не знаю, ну туди тут я не сильно хочу йти. Так, ти щас дограєшся, друг. У тебе є щит, я понімаю, но не треба зі мною тут тусуватись. Воно тебе вже й винесли. Так, Джекі, ну те в баню. Там знизу ще хтось є. Ага, ну якраз це і Ліла. І тут ще Пейпер зверху. Я не знаю, що Пейпер буде робити тут, но Джекі померла. Опа, оце я получив плюху. Надо підхилитися на всяк випадок. І щас та Ліла винесе Пейпер, вообще на easy. Ото. І я остався один на один проти неї. Опа. Ну і мені в спину просто прилетіло. Шкода, що в мене немає цього героя, я б його теж викачував тут спокійно. Але топ два теж нормально, і ще кубаси прилітають мені в кишеню. Тут ще, як я понімаю, хот-дог доволі таки непоганий. І Френк тут хороший, на базі спокійно можна фармити. Коротше, на багатьох юнітах можна нормально грати. Ну, шарфа я перебиваю, якщо що, ну він щось знає. Він так прям почує в мене там. Так, і хот-дог там зі шарфом б'ється. І тут десь є хот-дог. Да. Хот-дог, звісно, помирає, але в нього є ульта, і це погано. Отако. Ну, не вийшло. Не вийшло трошки. Опять я дві ульти всрав. Хілку гаджета теж провтикав, але нічого, нормально, живем. Банок, правда, мало, буде тяжко. Так, туди не піду, не хочу. Фух, надо, надо що-то придумати. І якось не провтикатися. Ну, вже топ три, так що вже хорошо, він стрік не, не програв. Так, він сразу ульту нажав. І я якраз остався один на один з ним. Тільки він кудись свалив. Ага, он до він. Десь хтось був помер. Десь хтось там був помер, і воно банки, да. Хорошо. Я живу. Я живу, зі мною все добре. Так, хот-дожик.
Отако. Отако. Все, померли чуваки один від одного, і виходить, що непогано ми залутали банок. І за цього і перемогли. По суті, бачиш, кубки фармляться легко поки що. Я думаю, десь до п'ятисот, до шестисот кубків буде доволі таки нескладно. Далі вже почнуться певні проблеми, і в соло буде доволі тяжко. Придеться брати команду, і там уже потім далі підкачуватись. Но, скажу так, Кенджі я теж не проти підкачати на тисячний ранг. Дуже багато персонажів хочу на штуку викачати, щоб у мене їх було багато, а потім я просто з легкістю міг сидіти фармити і збирати купу-купу-купу кейсів. І за допомогою цих кейсів можна було би жити, хорошо? Ух ти йо. Хілка. Обалдеть, вона мене вбила в итогі. І я, получається, ким? Я шостий? Да, шостий. Ну він стрік злив. На жаль, на жаль, злив. А ще з цією новою системою, коли ти топ десять займаєш, ну типа сразу прям перший помираєш, або топ п'ять, коли ти в дуо граєш, то тобі знімають не десять кубків, як знімали, а тобі знімають все на все шість. І по ітогу все доволі таки непогано. Ці щас будуть битися, а я щас втіхаря тут попробую дві банки лутанути. Так, там з Булом шутки погані. Бул реально солідний перець. Ну його в баню. Я щас походжу, пошукаю банки. Правда, з Шелі теж не сильно хочеться битися, но вона сама віддає мені, так сказати, баночку. Так, тут ще Френкіч. Френкіч теж солідний перець, у нього хп йо-майо, у нього ще й ульта є. Так, отако зробимо, щоб в мене заряд уже був нормальний. Оно тобі, оно тобі Френк, понімаєш? Френк — це сила. Я щас з Френком буду типа команда. І Френк, диви, що чуде. Отако, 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 отако. Хорошо. Да, ну, не вийшло, не вийшло його прям вообще добити. Не варіант, але топ два теж непогано. І диви, потихеньку кубки фармляться, мені це абсолютно жорстко подобається. Я ще, грубо кажучи, ні разу, ну, іменно не програв. Бо за кожен раз я просто кубки получав і получав. Правда, щас ось з Леоном не знаю, як мені бути. Отако якось. Отако, є момент. І тут хтось був. Надо підхилитись. Да, ворон, ти загуляв, братуха. А я щас одійду сюди. А і тут Кольт, йо-моє! <laughs> Де ти тут взявся? Це якийсь бот, ні? До двадцять п'ятого тіра викачався. Ну я тобі кажу, це прям в натурі якийсь ботяра був. сорок шість кубків нафармили, непогано. Я прям хочу, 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 хочу це де подивитись. Battle Log. А, і в мене ще не, не, до, не дорахувало. Та, ну тут навряд чи боти якісь попадаються зі мною. А тут буде видно, як я за кота прям валив? Ні, тут видно, як ми за шарфа грали. Ось за кота. Плюс сім, ми топ два зайняли. А, це, це не я котом був, почекай. А, ось ми були. Да, да, не показує тут за кота, як я ще грав. Ну, нічого страшного. По суті, по суті, у мене вже двадцять п'ятий тір на ньому. Погнали далі. Щас попробую його нормально викачати. Блін, ну я прям не очікував, що тут Кольт буде сидіти. У мене ще й хп так було мало. Він мене так сразу прийняв, цей Кольт. Прям моментально вирубив. Так, тут бул. З булом шутки погані. Не хочу я до була йти. Ну його в баню. А ось до Макса можна. В Макса ми банку підтирили, ще десь його щас попробуємо знайдемо. Но не впевнений. Бібізяна тут нічого нема, бо є, ну бо мене побачив.
Ось тобі і Бул. Ну, Бул свалив, я встиг підхилитись. А от тебе ми винесемо. <laughs> Так, мінки, окей. Ось тобі й Макс ховався. Потихеньку баночки лутаються. Це хорошо. Потихеньку я стаю все сильніший і сильніший. Головне не надибати дуже сильного ворога. Або трошки почекати, поки пацики самі розберуться там один з одним. А я тут просто... Опа. Отако. Отако. Все, трошки банок більше стало, треба підхилитися, хоча б щоб щит появився. Бо щит дефає дуже сильно. Отако ось. Робимо. Тоже вирізали ще одного. Я не знаю, двадцять п'ятий тір, я наче проти ботів граю. Ось це тобі Корделіус. Корделіус сила. Він прям не, не галімий пацан. З ним буде тяжко битись. Мені краще піти знайти когось другого. Там ще в краю ще хтось є. А, ось бібізян. Щас ми бібізяна і підловимо. Ага, бібізяна підловили без нас. Ну, з Булом я манав грати. Хай Корделіус б'ється з Булом, а я просто прилечу на крилах сили і попробую все розвалити. Так, я вже почав плюхи получати, це дуже погано. А він зробив так, щоб я атакувати його не міг. Обалдеть, прям. А так вони тут, це й здається, поняв, чи що? Коротше, непонятно, що вони чудять. Но вінстрік я не слив, кубки я залутав і, в принципі, нормально. Правда, топ три це трошки галімо, но нічого страшного. І, само собою, ще й попробуємо Кенджі до срібла докачати. Можливо, це щось нам дасть, а можливо, нічого не дасть. Можливо, то очки сили якісь дасть, та й все. Но Кенджі мені подобається як персонаж, він класний. Я за нього ще не супер прям класно граю, але потихеньку, помаленьку я встаю все краще і краще. Так, отам мені, напевно, треба було бути, щоб нормально тащити. Тут ще один Кенджі з двома банками. З трьома вже. Опа. І я його підлутав. Хорошо. Опа. Ні! Оце, оце прям врахувати було тяжко. Ну нічого страшного, топ чотири теж норм. п'ятсот кубків вообще easy на ньому нафармити. Ну прям супер easy. А дальше уже не знаю. Бо вже бачиш теж, вже топ один не так легко береться. Вже мене десь підловлюють, вже десь на помилках мене лутають і підбивають. Ну нічого страшного. В принципі, я думаю, що щось я попробую трошечки отут ще підлутати. Отако і свалити, бо там внизу хтось є. Тако, отако, все, шість банок на базі. Щас підемо за сьомий. Ага, пішов би я за сьомий. Ну тут а Шеллі. А тут ще одна Шеллі просто. Як же вони легко збривають свою ультою галімою. Ну, п'ятсот кубків нафармили. Уже непогано. Що, пошуруємо до шестисот? <laughs> Не знаю, ну поки що буду пробувати. Поки що це зробити доволі нескладно.
Опа, баночка є. Так, всіх обійшли, особо ні з ким не б'ємося. І лутаємо ще банки. Хай вони там розбираються між собою. Тут бочка, бочка сильний, без шуток сильний. Щас у мене щит появиться, і я вже буду його менше боятись, бо щит все-таки дефає дуже сильно. Щит прям дефає. Матрас там. А, Кенджі убив матраса, да? Походу, да. У нього аж п'ять банок. Но в нього нема щита, у нього нема старт сили. Це робить його набагато слабшим. Бо першу атаку дефати і получати тільки десять відсотків демеджа з неї, це вообще кайф. Ну, у Леона тут вообще дев'ять банок. І десь ще Кенджі той сидить з п'ятьма банками. Десь він є. Леона, кстати, тут теж можна пробувати підкачувати, правда, буде нелегко. Ну він, в принципі, швидкий чувак. Якщо в нього ще швидкість в кущах, то вообще кльово. Клонами провіряти, де чуваки сидять, це дуже класно. Ну поки ждем. У мене банок найменша кількість, якщо я не помиляюсь. Мені краще взагалі не влазити ні в які конфлікти. Хотів я сказати. Отако. Хорошо. Перший конфлікт я вичерпав. <laughs> І можна сказати, Кенджі я розрубав. Прям реально розрубав без шуток. Опа. Отако. Захилитись не можу. У нього damage великий. І в мене ульта не скоро. Я не знаю, як мені з ним битись. А як битись? Отак і битись! Давай! Фу, хорошо. Топ один, вінстрік є. п'ятсот двадцять кубків маємо. Погнали далі. <laughs> Я його щас ще класно викачую. Ну, правда, далі, понятне діло, буде складніше. Но я пробую, я пробую. Уже пробую до того періоду, поки мені не стане прям, ну, дуже складно. Бо в мене Кенджі фуловий, що мені паритись? Я можу його качати, йо-майо, далеко. Він максимального рівня. Так, тут дві банки, вони говорять про те, що там нікого нема. І нікого не було. Значить, з тої сторони до нас не підійдуть. Ага, тепер тут у нас є ще хтось. А ми прийдемо сюди. Залутаємо тут баночку. Там матрас з бібізяном. Це хорошо, хай там тусуються між собою, а я тут потусуюсь з баночками. Так, тут бул. У нього п'ять банок, чи шість уже, ну його в баню. Він може вирубити сильно. Так, макака з матрасом прям тусується. Отако ми підлутали в крисічах. <laughs> І що мені макака зробить? Получається, жива макака і бул. І все. Я буду за макакою бігати вообще. Я можу не паритись. Я буду за тобою гасати, макакіч. Опа, спайк живий, була нема. Почти задамажив. Ну, макака може тікати, поки є де тікати. Щас її з двох сторін просто зажмуть. І макакічу габелик. Отако. Мінус макакіч. І тепер я проти золотого спайкіча. Ой-ой-ой. Ну, і що ж цей спайк мені зробить? Та нічого. Ну, кстати, почти вбив. <laughs> І ще один топ один плюс п'ятнадцять кубків. Вінстрік дуже гарний. Скільки я вже загалом кубків нафармив то? Стардропчик. п'ятдесят п'ять кубасів ще зверху, обалдеть. Вообще кайф. А що, кстати, хочеться сказати, я ж тут, ну, тихенько за денчиком доганяю його. І, по суті, лишається мені тисяча двісті — тисяча сто кубків нафармити, і я його дожену. А раніше розрив був більше двох тисяч, чи навіть в районі трьох тисяч розрив був. І я пробував, пробував, фармив, фармив, і все-таки потихеньку, помаленьку я дофармлюю.
Ой-ой-ой, я не туди нажав! Я думав, в мене буде атака просто, типа, іменно мечем махнути, поняв? Я вінстрік залив по тупості. Я й бачив, що там і Бул, і Шеллі. Ну, як ти казав, приснилось, приснилось. Не пощастило, приснилось, нічого страшного. Зараз потихеньку підфармим ще, то не проблема. Отако, бемц, два кубка є, точніше баночки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там сильно. Отако. Зробили біди їм. Слили їх на началі, так сказати. <laughs> Ну, як той казав, не стидно програвати тому, хто зайняв перше місце, правильно? Так що це намек на те, що я займу перше місце. Опа, кошак. Кошак мене боїться. Щас у мене щит появиться, він даже на мене, якщо запригне, то мені взагалі байдуже. А якщо він мені спочатку дасть плюху, а потім запригне, то це буде, ну, звісно, обідно. Но я кошака гоню, прям хорошо гоню. Отако. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой. Хух, убив! Встиг. Прикинь, Френкіча теж розвалили. Кіт просто тікає, він тупо хоче кубки нафармити, ждати, поки ще хтось помре. А я тут бігаю просто за ним. Він і від Лоли тікає, від усіх вале. О, запригнув на когось. Хорошо. На Шеллі. Шеллі сильна, але недостатньо. Хе-хе-хе. Я ж казав, не обідно програвати тому, хто зайняв перше місце, а ми майже до тридцятого тіра наближаємося, і це дуже-дуже хорошо. Поїхали. Так, там Бул тусується, але я сподіваюся, він до мене не йде. Хорошо, отходимо, він по-любому сюди захоче прийти. Ну я встиг банки стирити. Свалюємо. Щит є, це хорошо. Оця штука, галіма! Хух. сто хп тільки підхилив. Я не знаю, хто то, то бо чи не бо. Якщо бо, то він мене побачить. А мені не хочеться, щоб мене бачили. Отако. Ой-ой-ой. Бомбочки, дві робить. Хто то такий? Я не знаю, хто то. Ну тут нема нікого. Окей. В принципі, в принципі, поки нормально. А так це Фенг. У Фенга там ще й банок нормально, чуєш. До нього Лола прийшла. Фенг доволі потужний чувачок. О, він до мене не достає. Хе-хе-хе. Перевіряє, чи є хтось тут. Ультушечка. Хілка не, неможлива. Отако. І все, я проти Лоли. Лола мене може і пере перебити. Отако.
Є. Чотенько. Ще один топ один. Хе-хе-хе. Хорошо. Потихеньку підкачуємося. Потихеньку підкачуємося, і це супер-супер класно. Ну, вже прям ігри стали такі складніші, без шуток. Без шуток вони стали складніші, я більше свалюю, більше тікаю, більше напряжних моментів. Но все одно поки що все хорошо, все під контролем. Ну, більшість всього під контролем. <laughs> Но бувають моменти, коли дуже-дуже незручно. Погнали сюди вон. Тут Брок, він, в принципі, мені нічого не зробить. Отако свалили, отако банку забрали. Отут теж є банка, но тут Френкіч і Шеллі. І Біта ще тут на базі. Коротше, купа народу, я би отако підкрисився. Посидів би, подивився, що тут робиться. Біти десь нема, біта свалила. Я би пішов тако сюди, пошукав би, може щось тут є недолутане. <laughs> Брока вбили, вісім біт. Біту вбила Шеллі. Френка вбив вісім біт. Йо-моє, вісім біт там сильний. Ну вже топ три, вже нормально, вже жить можна. Правда, в мене банок ні чорта нема. Но нічого, поки живу. вісім біт є на базі. У нього хп дуже багато. Отако. В крисічах. Бенс-бенс, нормально. Шеллі мені може дати прочухана, якщо я зроблю все неправильно. А якщо я зроблю все правильно, то Шеллі мені нічого не зробить. Угу. Атака в мене така. Ну давай, підходь. Ти ж хочеш підійти. Мені ульт треба в крайній момент нажати. Отако! Забайтили на ульту, ульти в неї нема і вбили. Все. Хух. Це було тако цікаво. <laughs> двадцять дев'ятий тір, кстати, почти тридцятий тір. З ума зійти. А там і до сорокового недалеко, а там і до п'ятдесятого теж. Ну, в принципі, не так багато кубків надо. По суті, у мене щас половина тільки є. У мене там п'ятсот шістдесят, щось таке на герої, а надо тисяча. <laughs> Ну, ще доведеться трошки пофармити. Добре, що Шеллі сюди не пішла, бо вона може тут начудити проблем. Отако тут забрали і свалили. Ну я в баню не хочу там тусуватися з ними. Там з ними трошки небезпечно. Отут ось банок багато. Опа, клятий Корделіус, я тікав, він не дозволяє, щоб його били. Забороняє атаку. Отако. Ну і мене вбили сразу. Да, не вийшло чуть-чуть, чуть-чуть. Ну те в баню, Френкіч, ти мене тут чуть не з'їв. О. Отако тобі. За те, що бив мене. <laughs> Хе-хе, я тебе в спину ножом. А ти, Ісламбек? Дарова. Так, я остався проти Бо. І ще хтось десь є. Може Корделіус, може ні. Знизу є Бо. Ага. Опа. Це не Пейпер, це Шеллі. Ну, Бо, кстати, може з нею розібратись, по суті. Нехай Бо з нею і розбирається. Він її має тримати на дистанції і пробувати виносити. Я отако даже відійду, нехай він собі з нею там тусується. Я би тако би стояв би і дивився, як він її вбиває. В неї появилась ульта, вона не буде стіну ламати ультою. Ну, Бо, понятне діло, що і на мене чуть загрений. Ну, бо я теж доволі складний супротивник проти нього, але Шеллі теж йому може дати прочухана. Вона ще з ультою може стіну зламати і вбити її. Ну, вона цього щось не зробила, не знаю. Очканула.
Ага, диви, що робить. Диви, що роблять! Ха-ха, а зі мною вже не тімляться. О, є тіма. Нормально. Лупа Шеллі. Бей Шеллі, братуха. Ну і нашо? Опа. Отако! В наглу! В хитру, але Шеллі все одно мощніша. Фух. Ну, що ж поробиш? Тоже нормально. Живем, живем і майже тридцятий тір. Одна перемога осталась. Одна єдина. От гамнюки тімитись почали. Сируни. Я ніколи ні з ким не тімлюсь. Ну, це щас тільки що то була винуждена мера, щоб е, якось їх <laughs> обмануть і вижить трошки, бо вони б мене з'їли просто вдвох. Так, це забрали сюди б нам, до цієї баночки. А там буде видно. Тут Ріко є, який захоче мене зламати. Ага, Ріко тут б'ється з... Ух ти йо, там серйозні типи. Ну його в баню. Тут теж є Кенджі, в нього тут банок, йо-моє. Але в нього нема щита. У нього демеджа більше. Ні, в мене нема руни щита, щоб ще більше хп було. Я навіть не знаю, де мені банки підлутати. По суті, непонятно. Ну той Кенджі має піти всіх валити. Він уже пішов, завалив Бо. Він уже завалив шарфа. Щас він піде просто на харизмі завалить ще когось. А його завалив Бул. Та ти що? Я тепер проти Була. А що я Булу зроблю? Мені б його знайти? Угу. Я знайшов. <laughs> Я знайшов його. Я його тупо догнав. Ну нічого страшного, тридцятий тір на базі, народ. І це найголовніше. Ще плюс сорок шість кубків. Уже в мене двадцять чотири чотириста тридцять вісім. вісімдесят паверпойнтів теж сюди. І по факту доволі непогано. Правда, мех ми так і не можемо нафармити. Ну я просто не хочу кубки, не хочу геми на нього тратити. То ерунда. Я лучше десь ті двадцять назбираю і так. Або зі стардропа якогось, або ще щось. Ну і по суті така тема. Ще поки ніхто в клан не вступив. Ну то не проблема. Я думаю, що у мене просто є тут а, в друзях чувак один. Ось сьо. Але він давно не заходив. Один час назад, його поки нема. А що це за штуки? У мене тут у всіх по нулям, у мене тридцять вісім. Я не знаю, що це за штуки. В общем, не суть важно. Може він зайде в гру? Він є в якомусь клані, да? Скоріш за все, да. Ось сьо, Beyond Forest, він тут учасник. І цей клан, ну, доволі таки серйозний. Потужний клан, так сказати. <laughs> У них шістдесят п'ять реквест трофей, вони прям дуже сильно підняли. Ну, то таке. В общем-то, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.